Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх, мої дорогенькі, на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. У нас, як завжди, три карти, які ви вибираєте інтуїтивно. І хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, підтримку, за ваші приємні, гарні слова, побажання. Ось, а ви бережіть себе, мої дорогенькі. І тільки разом зможемо ми перемогти. Ну що ж, пішли. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? У вас сьогодні паж монет. Паж монет говорить про якийсь початок, про нелегкий початок, мушу сказати, тому що паж монет – це завжди треба прискіпливо, уважно до чогось відноситись. Це, як, знаєте, є така приказка: сім раз відмірь, а один раз відріж. Оце про це. Тобто, уявіть собі, молодий учень вчиться на бухгалтера. Це дуже, скажімо так, чітка, прискіплива робота. Це не просто так. Комусь, можливо, пощастить, отримає роботу, але тут у ролі учня. Тобто, ви будете спочатку вчитися цій роботі. Тобто, все починається спочатку. Але шанс вам дається. Карта так і каже, вам дається шанс. Чи ви ним скористаєтесь, чи ні, це ваша справа. Можуть бути якісь сьогодні новини фінансового характеру, якісь а, новини від ваших дітей, якщо вони десь поїхали, а, новини про ваших дітей. Тобто, можливо, викличуть до школи, але тут ем, більше похвали буде, ніж, наприклад, ем, тут не сварити не будуть нічого, але якщо викличуть до школи, то тут навпаки скажуть, ваша дитина старанна. Це, до речі, карта старанності, набирання досвіду. Ось, тому вперед і всього вам найкращого. Карта номер два. У нас тут ідуть закохані. Ви знаєте, хочеш чи не хочеш, але це ваш вибір. Ви повинні робити свій вибір. Хочете ви говорити з подругою, хочете ви з нею дружити, хочете ви з кимось знайомитись, чи ви закохані, чи ні, не питайте поради тут. В принципі, ви знаєте, відчувайте інтуїтивно людей і ситуацію. Відчувайте серцем, відчувайте своєю інтуїцією. Ваше підсвідоме вам зазвичай, зазвичай підказує, якщо ви вмієте його слухати. Ось якось так. Тут якийсь вибір сьогодні потрібно зробити.
Йти наліво, піти направо, загубити коня, втратити ще щось, розумієте? А, ризик ем, взагалі-то теж стосується нашого життя. Є однією складовою. Чи хочете ви ризикувати, чи ні? <coughs> Вибачайте. <clears throat> Чи хочете ви... <clears throat> Щось закашлялася я. А, ризикувати чи ні, це ваша справа. Теж вибирайте ви, не, на, не опирайтеся на когось, тільки на свій досвід. Якщо ви помилилися, це не завжди помилка, тому що так мало значить бути. Ось. Але інтуїція вам завжди підкаже, чи вмієте ви її слухати, чи ні, це інша справа. Звичайно, по цій карті можуть бути якісь приємні розмови з друзями, з подругами, хтось закохається, хтось ам, зізнається в коханні, теж іде по цій карті. Ось якось так. Вмійте вислуховувати людей, ще в таке в мене йде. Карта номер три. Тут у нас іде туз мечів. І а, туз мечів – це, ну, скажімо так, слова, болючі слова інколи, а, які можуть не просто вколоти, а і, скажімо так, прикончити. Тому це, знаєте, концентрація, накопичилось щось. От теж може бути, щось накопичилось. І одне слово, і може статися взрив. Просто, щоб ви розуміли. Будьте обережні до своїх висловлювань. Не намагайтеся когось вколоти. Далі, хтось піде, зробить собі якийсь укольчик. Теж може бути. Комусь припишуть якусь терапію, уколотерапію, чи як вона називається. Я забула, як то кажуть, цими голочками терапію якусь. Це може бути просто піти до лікаря, до якихось правоохоронних органів теж. Тут може бути сьогодні загострення якоїсь ситуації. Будьте просто обережні, тому що туз – це концентрат. Може щось загостритись, якась хвороба може у когось загостритись, до речі. Тому будьте обережно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, мирного дня! Все буде Україна!